У Кривому Розі відзначили День державного прапора та провели заходи до Дня Незалежності України. Розглянули важливі питання політики героїв в рамках п'ятої діалогової платформи з підтримки ветеранів. У Криворізькому парку щастя провели розважально-благодійний івент. Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю, з вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
До Дня прапора та напередодні Дня Незалежності у Кривому Розі пройшли урочисті заходи.
Працевлаштування та соціальна адаптація українських ветеранів, які повертаються з війни до цивільного життя.
Закрили п'яту останню зміну у заміському оздоровчому таборі «Сонячний».
Україна – країна незламних людей. У парку щастя пройшов захід на підтримку З С У.
Рівняння на синьо-жовтий. Вранці двадцять третього серпня з нагоди Дня Державного прапора України в небо міста урочисто здійнявся головний символ нашого народу, його мрій та перемог у боротьбі з підступними ворогами. Підняли синьо-жовтий стяг у всіх районах міста. Підприємці та небайдужі громадяни вивісили національний символ на свої приміщення та помешкання. Як проходили урочистості до Дня Державного прапора та заходи до Дня Незалежності України, дивіться далі у сюжеті.
Синьо-жовтий – це сила, що об'єднує. Саме тому до Дня прапора стяг замайорів майже у всіх районах міста. Саксаганський став одним із перших районів міста, де підняли прапор цього визначного дня. Честь здійняти національний символ до неба надали захисниці Вікторії Плащевській та одній з найкращих учениць району Катерині Асташенковій. Цього дня не забули й про тих, завдяки кому стяг знову починає майоріти на звільнених від російської окупації територіях. На урочистому заході військовим від району передали причіп разом зі смаколиками, які вже скоро поїдуть на передову.
Сьогодні ми з саксаганською родиною відзначаємо наше державне свято День прапора. Як завжди, ми піднімаємо наш центральний прапор в Саксаганському районі, який знаходиться біля виконкому. Сьогодні у рамках свята було вручено військовій частині дев'яносто другої бригади прицеп. І Допомагаємо завжди, донатимо, допомагаємо. Військовим зараз тяжко, і ми повинні кожен на своєму фронті захищати, допомагати, донатити.
Естафету підняття державного прапора від Саксаганського району перейняв металургійний. Попри те, що зазвичай у зв'язку з безпековими заходами біля мерії нелюдно, але двадцять третього серпня тут зібрались почесні гості. На флагштоці урочисто підняли синьо-жовтий прапор – символ нашої національної єдності, честі та гідності. Цю почесну місію здійснив за традицією виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул. Окрім урочистостей з прапором, у святковий день презентували іще одну новинку «Все буде ЮА». Марка від Укрпошти авторства відомого художника Нікіти Тітова. Стараннями митця максимально насичена сенсами та символізмом. Марку виготовили у формі мапи України, тим самим символізуючи національну єдність та цілісність країни. Крім того, на марці в синьо-жовтих кольорах можна розгледіти квіти, переплетіння яких утворюють фразу «Все буде Україна». Загальний тираж нової марки від Укрпошти складає вісімсот тисяч екземплярів.
Ми вводимо в обіг поштову марку «Все буде ю ей». Ми вводимо напередодні Дня Незалежності, в День прапора, саме двадцять третього серпня. Ця марка має дуже багато символізму. Ми можемо звернути увагу те, що на марці зображена мати, яка тримає немовля. Мати символізує нашу неньку Україну, яка плекає надії на майбутнє і, власне, тримає наше з вами майбутнє в своїх руках. Це майбутнє ми зараз боронимо і здобуваємо вкотре нашу незалежність.
Не забувають у цей день і про тих, завдяки кому наше місто стало незалежним у сорок четвертому, тим, хто ціною власного життя рятував інших, та тих, хто поліг за нашу свободу вже у сьогоднішній війні. Адже саме завдяки ним ми зараз можемо жити, працювати, проводити час зі своїми близькими та відзначати державні свята.
Наш прапор – це символ України. Це символ і минулого, і сьогодення, і майбутнього. І ми завжди будемо жити під нашим незалежним, синьо-жовтим, переможним прапором. Всіх вітаю!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вами правда, за вами сила і воля святая. Ці слова нашого кобзаря неабияк відкликаються і в теперішній час, в подіях, які відбуваються в Україні. Шевченко завжди вірив та мріяв, щоб його рідна держава була вільною та незалежною. Попри те, що Тарас Григорович так і не дочекався кращих часів, він з небес споглядав, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому синьо-жовтий затвердили національним символом, а у дві тисячі четвертому почали відзначати День державного прапору.
Шановні криворіжці, щиро і сердечно вітаю вас з головними святами нашої держави. Це Державний прапор України і тридцять третя річниця незалежності. Не дивлячись на те, що тридцять третю річницю ми святкуємо під час війни, Кривий Ріг все робить для того, щоб допомогти нашим військовим і створити всі умови для мешканців нашого міста, щоб вони могли, наскільки зараз можливо, комфортно проживати.
У найскрутнішу годину синьо-жовтий стяг вкотре єднає нас в одне ціле та зшиває докупи націю. Віримо, скоро наш прапор майорітиме на вулицях усіх українських міст та сіл на честь нашої безперечної перемоги над ворогом. Все буде Україна! Зі святом державного прапору та Днем Незалежності вас вітають Анастасія Костенюк, Іван Сергіїв. В підсумках тижня на Першому міському.
Соціальна адаптація, підтримка з працевлаштування, заохочення до започаткування власної справи, здобуття вищої освіти та перекваліфікація. Всі ці та інші не менш важливі питання в розрізі реалізації нової ветеранської політики, політики героїв, розглянули в рамках п'ятої за ліком діалогової платформи з підтримки ветеранів та членів їх сімей. Її учасниками стали ветерани, Рада оборони міста, міська влада, керівники міських профільних департаментів, представники великих промислових підприємств, центру зайнятості, вищих навчальних закладів та закладів профтехосвіти. Яких аспектів торкнулись на діалоговій платформі, знають наші кореспонденти.
Пан Костянтин до січня дві тисячі двадцять четвертого був у лавах Зе Ес У. Нині займається ресторанною справою. Скористався грантовою підтримкою власної справи задля подальшого її розвитку. Допомогу надали фахівці Довгинцівського райвиконкому.
Місяць-два було на перезагрузку, на подумати, перестроїтися мисленням на цивільне життя. І потім, як кажуть військовослужбовці, війшов у взаємодію з Логвинцівським райвиконкомом на предмет отримання гранту. Все було на самом деле дуже-дуже легко. Всі фахівці розклали все по полочкам, все було зрозуміло.
Металургійний гігант ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» з перших днів Великої війни включився в процес зміцнення обороноздатності України. Велика кількість працівників долучилась до Сил оборони України. Станом на серпень демобілізувалися вже триста тридцять два арселорівця, з яких шістдесят повернулися на свої робочі місця, двадцять чотири отримали інвалідність. Сім'ям загиблих героїв підприємство надало допомоги на вісімдесят три мільйони гривень.
Повномасштабного вторгнення у нас майже три з половиною тисячі співробітників були призвані до лав Зе С У. На сьогодні служить більше ніж три тисячі співробітників, і ми дуже сподіваємося повернення кожного з них, в тому числі у нас служить одинадцять жінок.
Але, на жаль, у нас є також і загиблі. На сьогодні це сто сімдесят сім робітників, які, на жаль, ніколи до нас більше не повернуться. сорок сім з них зникли безвісті, сподіваємося, що вони повернуться, та три робітника у нас знаходяться у полоні.
Гірничо-збагачувальні комбінати міста групи «Метінвест» є не тільки великим працедавцем, а ще й джерелом для поповнення штату підрозділів Сил оборони України. І тому з ветеранами на підприємствах ведуть системну роботу. За прогнозами, вже невдовзі кожен п'ятий працівник Г З К матиме досвід ведення бойових дій.
Ринок праці, ну, по зрозумілим причинам він скорочується і мінімум на тридцять відсотків. У нас зростає і буде зростати кількість ветеранів. Ну, наприклад, по цифрам зараз е, з компанії е, в лавах Збройних сил України майже десять тисяч працівників. Якщо брати криворізькі підприємства по трьом ГЗК Північний, Центральний, Інгулецький, це більше двох тисяч працівників. Ну і зрозуміло, ця кількість буде зростати.
Активно в процес працевлаштування українських армійців, які з фронту повертаються до міста, підключився міський центр зайнятості. Увазі претендентів пропонують пошук робочого місця, яке максимально відповідає їхнім запитам та досвіду. Є програми з перенавчання, отримання грантових коштів на відкриття власної справи тощо. Спектр можливостей величезний.
Незважаючи на те, що така достатньо велика кількість можливостей і вакансій є, і можливість перенавчання. Крім того, я не скажу, що у нас більшість роботодавців, які сьогодні присутні, вони, вони пропонують навчання безпосередньо у роботодавця безкоштовно і ще й виплачують заробітну плату під, під час навчання. Тобто можливостей дуже велика кількість.
Армійці, які повернулися з війни і мають бажання опанувати новий професійний фах чи додаткову вищу освіту, їхній увазі відкриті двері вищих навчальних закладів. Умови вступу та здобуття вищої освіти максимально лояльні та демократичні.
До учасників бойових дій, які тепер е, можуть вступати на набуття вищої освіти чи на додаткову вищу освіту е, без е, ен ем те, без зе ен о. Просто е, ми робимо вступні іспити, які, звичайно, є дуже лояльними. І е, така людина, така для нас діти, е, незважаючи на вік, вона е, починає е, своє навчання. Навчання це відбувається за рахунок коштів державного бюджету.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу здійснює комплексну роботу з підтримки ветеранів та членів їх сімей. З дві тисячі чотирнадцятого року місто надало помочі на один і три мільярда гривень. В основному це соціальні питання. З початком Великої війни Рада оборони Кривого Рогу надала допомоги Зе Ес У на більш ніж два і три мільярди гривень, з яких один і шість мільярди – це кошти з міського бюджету. Ще сімсот мільйонів – приватні кошти через громадську організацію «Набат Кривбас». Один з акцентів роблять на практичній доцільності зустрічі з ветеранами і з подальшою практичною реалізацією кращих ідей.
Найбільш цінно, мабуть, що Ті зустрічі, які були до цього, вони були не протокольні, вони були змістовні. Саме на діалоговій платформі виникло питання, багато питань реабілітації. У нас сьогодні один великий реабілітаційний центр і сім реабілітаційних відділень. Тобто, ну, це не просто протокольне, протокольний захід, да, на якому там хтось щось сказав і хтось щось почув, а напрацювання саме діалогових платформ, ті питання, які задавались на діалогових платформах, вже втілені в життя і ефективно працюють.
Загалом від міста армійцям передали вже майже тисячу автівок, десять тисяч квадрокоптерів та еф пі ві-дронів, вісімдесят тисяч предметів захисної амуніції. Тільки протягом липня на фронт доправили допомоги на сорок вісім мільйонів гривень. З квітня поточного року в Кривому Розі стараннями Ради оборони міста та муніципалітету діє комплексна програма підтримки ветеранів з усіх питань – від соціального захисту і до працевлаштування.
Ми розробили велику програму, і там близько сімдесяти заходів. На всі питання, на оздоровлення, на, на, на все то по ветеранам по цій програмі, по сімдесяти заходам ми виділили близько п'ятсот мільйонів місто для підтримки наших ветеранів. Створено у нас офіс «Я ветеран», котрий працює. У нас багато вже людей пройшло через цей офіс. Ми виконуємо шістсот двадцять дві послуги для ветеранів і вже шістнадцять з половиною тисяч ветеранів і членів їх родин вже пройшли через наш офіс «Я ветеран».
Станом на сьогодні комплексна ветеранська програма міста включає до себе близько сімдесяти різноманітних заходів. Її справедливо вважають однією з найпрогресивніших в Україні і підтвердженням тому є візит до Кривого Рогу профільної віце-прем'єр-міністерки, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук, а також делегації Запорізької ОВА, які ознайомились та перейматимуть криворізький досвід на державному та обласному рівні відповідно. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, «Підсумки тижня», Перший міський.
Багато яскравих емоцій та знайомств. двадцять першого серпня у заміському дитячому таборі «Сонячний» закрили п'яту останню зміну. Там протягом чотирнадцяти днів у дружній атмосфері безкоштовно розважались та оздоровились більше двохсот дітей з родин військовослужбовців. Усього ж за сезон знайти нових друзів, набути корисні навички та емоційно розвантажитися у таборі змогли більше тисячі маленьких криворіжців. Під яким гаслом провели зміну та як пройшло закриття, знають наші журналісти.
чотирнадцять днів активностей, спілкування та нових знайомств за містом. У дитячому літньому таборі «Сонячний» урочисто закрили п'яту, останню зміну, яка проходила під гаслом «Ми творчі». За ці дні у ньому оздоровились та відпочили більше двох сотень криворізьких дітей від семи до шістнадцяти років. Серед них і Марія. Дівчинка побувала на усіх змінах у цьому таборі, на кожній з яких змогла відкрити для себе щось нове. Саме у цей раз Марія змогла побороти фобії, пов'язані з водою.
Взагалі я була на усіх змінах у цьому таборі, і мені здається, що друга та п'ята зміна, ну, це самі найкращі зміни, які у мене були за всі ці роки. Мені тут усе подобається. Я за вперше за два роки, ну, купалась у басейні, тому що раніше я так боялась.
Зміна у таборі для Ірини стала повчальною та корисною, оскільки навчила дівчину дотримуватись чіткого графіку. Також вихованка здобула й великі досягнення у спорті, отримавши зі своїм загоном перше місце на змаганнях з малюкболу.
Тут е, кожен день щось нове. Ну, тут не буває сумно, тут тебе немає навіть вільного часу. Ну, завжди тебе десь чимось займуть.
Над тим, щоб цей відпочинок був наповнений новими враженнями для дітей, постаралась команда професіоналів. З хлопцями та дівчатами працювали психологи за міжнародною програмою «Діти та війна. Навчання технік зцілення». Вихователі та вожаті підготували насичену програму розваг, конкурсів і майстер-класів для дітей з родин загиблих та безвісти зниклих захисників, тих, які перебувають у полоні, та військовослужбовців, які зараз воюють на фронті.
Буквально кожен день була якась розважальна програма. Зазвичай це на дискотечній площадці, або у нас є ще закрита естрада, де діти переглядають фільм або виступають на сцені. Ми буквально кожен день займаємося різними заходами, танцюємо, співаємо, займаємося спортом, так як у нас ранкова зарядка кожен день. І в цілому вони, так як це оздоровчий табір, то вони трошки оздоровилися.
Літній відпочивальний сезон дві тисячі двадцять чотири, який проходив під загальним гаслом «Тримайся, всміхайся, живи, не здавайся», фактично завершено. На урочистому закритті вихованців пригощали морозивом та дарували різнокольорові кульки.
Ми приймали двісті п'ять дітей в цю зміну. Ця зміна у нас була тематична, називалася «Ми творчі», тому ми тут творили всю зміну. Творчі е, колективи працювали, працювали з нами психологи, працювали з нами е, «Слов'янське серце», благодійна організація.
Тобто направленість була на психологічну підтримку дітей.
Заміський оздоровчий табір зручно розташований в лісовій зоні з великою територією. Для дітей тут були встановлені батути, міні-басейни, облаштовані спортивні майданчики для різних видів спорту, кімнати для гурткової роботи та психологічного розвантаження. Задля безпеки малечі у таборі розширили укриття. Усі вихованці були забезпечені п'ятиразовим харчуванням та проживали у затишних номерах.
Унікальний проєкт з організації відпочинку, безкоштовного відпочинку дітей. Тобто у нас більше тисячі діток відпочили в заміському таборі комунальному. Ми майже там одне місто в країні, в якому є комунальний табір, який його зберіг і використовує. І більше одинадцяти тисяч у міських таборах різного направлення. Це і творчі, і навчальні, і спортивні, і будь-які. Ми робимо все можливе, щоб діти навіть за умов воєнного часу могли нормально рости.
У наступному році знову планується відкриття п'ятьох змін у таборі «Сонячний». Тож навіть у цей непростий час місто робить усе, аби малеча якомога менше згадувала жахіття війни та проводила своє літнє дозвілля активно, креативно, безпечно та з користю. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.
Косплей, кавери та японські гості. У Кривому Розі промайнув барвистий фестиваль саме аніме енд К-поп Фест, який вже в чотирнадцятий раз збирає молодь, захоплену японською культурою та корейською поп-музикою. Івент проходив у Палаці молоді та студентів, де відвідувачі фестивалю поринули у світ яскравих костюмів, улюблених персонажів, запальних танців та музичних виступів. Усі подробиці дивіться далі у сюжеті.
Косплей, кавери та японські гості. У Кривому Розі промайнув барвистий фестиваль саме аніме Кей-поп Фест, який вже в чотирнадцятий раз збирає молодь, захоплену японською культурою та корейською поп-музикою. Івент проходив у Палаці молоді та студентів, де відвідувачі фестивалю поринули у світ яскравих костюмів, улюблених персонажів, запальних танців та музичних виступів. Фестиваль розпочався з костюмованої вечірки, де справжні ентузіасти косплею продемонстрували свої унікальні образи. Японська анімація, відома своїми різноманітними жанрами, знайшла відгук у серцях місцевих шанувальників. Косплеєри ретельно відтворювали персонажів, які найбільше їм подобалися, вражаючи глядачів своїми деталізованими костюмами та акторськими здібностями. тринадцятирічна Юлія також велика шанувальниця аніме, тому пропустити такий захід дівчина не могла. Вона ділиться, що найулюбленішим персонажем для неї став герой з аніме «Магічна битва», косплей на якого дівчина знайшла одразу.
Я прийшла на аніме Кей-поп фест.
Е, Мені просто подобається дивитися аніме, то я вирішила прийти. Я вже знайшла свого улюбленого героя, сфотограф- сфотографувалася і отримала гарні емоції.
Особливою увагою на фестивалі користувалась дівчина з псевдонімом Кокс, яка вже не вперше бере участь у подібних заходах. Нині ж вона обрала для свого косплею персонажа Ніко з аніме Намбака, адже саме цей персонаж, за словами дівчини, дуже схожий на неї.
Це персонаж Ніко з е, аніме Намбака. Е, він мені сподобався дуже, е, дуже характером, цей персонаж. Я його, звичайно, не, не повноцінно закосплеїла, але інтерпретувала трошки. Ем, мені він подобається своїм характером і енергічністю, е, то, що ми схожі з ним емоційно.
Після костюмованої частини фестивалю публіка насолоджувалася кавер-виступами місцевих колективів, які виконували популярні кей-поп-хіти. Спочатку танцювальні групи заворожували глядачів своїми синхронними рухами, а потім вокалісти підкорювали серця публіки виконанням відомих пісень. Але справжньою родзинкою вечора став виступ двох спеціально запрошених гостей з Японії, які заряджали зал своєю енергією та позитивом.
Насправді ідея не надто нова, тобто по світу такі вечірки проводяться вже роками. Один із найвідоміших фестивалів – це Комікон, він також є в Україні. А стосовно важливості, так, люди мають змогу висловити своє бачення, знайти однодумців, і також зараз наш один з гостів з Японії – це офіційний амбасадор. Якщо враховувати ситуацію, в якій знаходиться країна, дуже важливо отримувати підтримку з Японії, в тому числі інформативно, та й показувати їм, що ми тут живемо, а не просто виживаємо.
Фестиваль саме аніме Кей-поп Фест у Кривому Розі ще раз довів, що культура аніме та кей-поп продовжує знаходити відгук у серцях української молоді. Захід залишив незабутні враження у всіх учасників та глядачів, які вже з нетерпінням чекають наступного року, щоб знову зануритись у світ улюблених анімаційних серіалів та запальних корейських хітів. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Свято єдності та підтримки. У Криворізькому парку щастя пройшов яскравий івент, який поєднав в собі розважальну та благодійну мету. Незважаючи на складні часи, жителі Кривого Рогу знайшли в собі сили об'єднатися та напередодні Дня Незалежності України влаштувати незвичайне свято. Для відвідувачів були доступні близько десятка різноманітних локацій, якими вони могли скористатися за вільний донат. Більше про те, скільки ж вдалося зібрати та на що саме будуть витрачені ці кошти, дивіться далі у наступному сюжеті.
Україна – країна незламних людей. Саме під таким гаслом пройшов захід до Дня Незалежності у парку щастя, що на Другому Східному. Одним із перших відвідувачів івенту стали пані Юлія разом з чотирирічною Софійкою та одинадцятирічною Даринкою. Жінка разом з доньками пережила окупацію рідної Херсонщини, опісля переїхала з малечою до Кривбасу.
Нам тут дуже сподобалося. Такого парку ми не бачили по всьому Кривому Розі. Тут дуже гарно. Ем, І сьогодні ми на сторінках Фейсбуку побачили об'яву, що тут буде ярмарок присвячений, і вирішили всією сім'єю приїхати і відвідати цей захід. Ми побачили, що будуть віночки, за донат можна сфотографуватися. Ми відразу прийшли, побачили їх і з дітками вже ходили на локації фотографуватися. Відвідали смачну кухню.
Однією з тих, хто на сцені продемонстрував свою творчість для глядачів, Марія. Дівчинка лише декілька місяців займається співом. У музичну школу юну зірку привела бабуся, яка й написала пісню «Молитву для онучки», яку та заспівала на святкуванні.
З піснею е, «Я молюся небесам». Вона буде як молитва. Е, вона дуже гарна, щоб е, наші воїни, вам їм було комфортно і щоб е, поскоріше закінчилась війна.
На заході було безліч цікавинок, які дозволяли відчути колорит української культури. Гості могли відвідати щедру хатинку та українські Карпати, де панувала атмосфера затишку і гостинності. Діти з задоволенням розмальовували будиночки щастя та брали участь у майстер-класах та конкурсах. Також маленькі гості мали можливість покататися на конику на прізвисько «Парк».
Приходимо не перший раз, допомагаємо нашим хлопцям збирати на машини, на дрони, на оптику. Катаємо діточок, діти дуже раді, дуже-дуже. Ну, всім подобається. Кінь добрий. Коли йде збір, ми тільки, я тільки катаю дітей, бо дуже тяжко конику, дуже багато діточок катаються, діточки посміхаються, веселі, але і по два, і по три рази буває так.
Хоча День Незалежності в Україні святкують двадцять четвертого серпня, з міркувань безпеки відзначити знаменну дату вирішили трохи пізніше, аби не наражати людей на потенційну небезпеку. Окрім розважальної, захід ніс і благодійну мету, адже усі виручені кошти та донати підуть на допомогу зе ес у.
Кожна людина, і доросла, і дитина зможе, дитина сьогодні зможе знайти для себе цікаві речі. І саме головне, що сьогоднішній об'єднуючий захід в підтримку З С У. Це головне. Всі, хто до нас звертаються, військові знають, що громада Східного дуже активна і завжди допоможуть, і тому ми завжди з радістю допомагаємо.
На кожній з локацій відвідувачі мали можливість внести вільний донат у спільну скарбничку. В результаті загальна сума зібраних коштів склала більше десяти тисяч гривень. Цього разу вони підуть на придбання тактичних аптечок. Повз таку ініціативу не змогла пройти і знімальна група Першого міського. Перший міський також взяв участь у заході, придбавши безпрограшну лотерею та задонативши на Збройні Сили України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І за традицією хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто поклав своє життя за Україну. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.